Всім привіт! Ви на каналі Файна кухня і з вами я, Наталка. Сьогодні пропоную вашій увазі надзвичайно смачну закарпатську випічку – це кісто вишиванка. Що таке кісто? Кісто в перекладі з русинського діалекту – це випічка. Саме так називають на Закарпатті, а ще є й інші слова – шитимині або колач. Називайте як хочете, але це надзвичайно смачно. Все, як завжди, розказую від А до Я. Починаємо! Нам потрібно приготувати два види тіста. Для білого тіста в чашу комбайну насипаю 500 г пшеничного борошна. В такому ж порядку можна замішувати тісто і руками, але комбайном швидше. Додаю 200 г цукру, а також пів чайної ложки солі та 10 г розпушувача. Перемішую на протязі декількох секунд. Далі додаю 200 г твердого вершкового масла, можна взяти маргарину, саме так було в оригінальному рецепті, перемішую до утворення крихти декілька секунд. Далі додаю одне яйце, 1 чайну ложку ванільного екстракту, чи можна ванільний цукор, а також 4 столові ложки сметани будь-якої жирності. І перемішую за допомогою комбайну буквально десь 20-30 секунд, щоб утворилося тісто. Якщо ви замішуєте руками, це займає трошечки більше часу, але все замішується дуже швидко і просто. Ось таке тісто в мене вийшло, кладу його на робочу поверхню і збираю докупи. Тісто ще трошки вимішую і роблю з нього валик. Тісто необхідно розділити на три рівні частини, кожну частину загорнути в харчову плівку і відправити до холодильника на 30-40 хвилин. І зразу ж починати готувати темне тісто. Для темного тіста в чашу комбайну насипаю 300 г пшеничного борошна, додаю 150 г цукру, третю частину чайної ложки солі, 6 г розпушувача та 2 столові ложки какао-порошку. Перемішую комбайном декілька секунд. Далі додаю 150 г вершкового масла або маргарину. Воно у мене холодне, тверде, нарізане на невеличкі шматочки. Перемішую декілька секунд до утворення крихти. Тепер сюди ж додаю 2 жовтки, трошки ваніліну пів чайної ложки та 2 столові ложки сметани. Замішую комбайном до утворення тіста 20-30 секунд. Або якщо ви робите руками, це займає трошки більше часу. Темне тісто кладу на робочу поверхню, починаю збирати його докупи і далі продовжуємо робити все те саме, що ми робили і з білим тістом. Робимо з тіста невеличкий валик і розділимо його на три рівні частини. Кожну частину необхідно загорнути в харчову плівку і покласти в морозильник на 30 хвилин, на відміну від білого тіста, яке ми поклали до холодильника. Духовка в мене вже нагріта до 200 градусів по Цельсію. Мені знадобиться форма, розмір моєї форми 20 на 30 см. Для форми необхідний пергаментний папір, ширина якого як ширина форми, а довжина має бути більша за довжину форми, щоб краї трошки виступали, тоді нам легше буде переносити коржі на робочу поверхню. Біле тісто я вийняла з холодильника і тепер його необхідно розкачати на пергаментному папері. Якщо тісто липне до скалки, то присипайте трошки борошном. Інгредієнти у всіх різні, тому все можливо. Після того, як ми зробили приблизно розмір, як розмір нашої форми, з пергаментним папером перекладаємо до форми і вже там підправляємо пальцями на розмір нашої форми. Тісто м'якеньке, працювати з ним легко, тому проблем ніяких не має бути. Повидло та горіхи умовно ділимо на три частини і кожна частина йде для одного коржа. Беру третю частину малинового повидла і потім присипаю горіхами. Дуже рекомендую брати повидло не дуже солодке, а таке трошки кислувате, тоді вишиванка буде смачнішою, тому що саме по собі тісто солодке, і якщо дати контраст, буде смачніше. Терку я вийняла з морозилки, до речі, теж вона у мене була в морозилці, я забула про це сказати на початку відео. Тісто темне я теж одну частину вийняла з морозилки і натираю на грубій терці. І після того, як ми натерли, випікаємо цей корж в духовці, нагрітій до 200 градусів по Цельсію, приблизно десь 12-13 хвилин, все залежить від вашої духовки. Коли корж готовий, перекладаємо його зразу же, тому що якщо пізніше, то він у вас буде ламатися. І даємо охолонути. Коли у нас охолола наша форма, хвилин через 10 починаємо готувати другий корж, ну а потім вже третій. Коли всі коржі готові, ось третій я вже спекла, і залишаю його охолонути прямо в формі, але для того, щоб це було швидше, кладу форму на решітку.
Коржі охололи, готую крем. Для крему беру 600 мл сметани, бажано брати жирної сметани, і додаю 150 г цукрової пудри, збиваю міксером до утворення крему декілька хвилин. Все залежить від вашої сметани та швидкості вашого міксеру. Після цього все, що необхідно, це змастити наші коржі і дати добре просочитися нашому кісту вишиванка. Я зазвичай кладу кісто вишиванка в поліетиленовий пакет і відправляю до холодильника. У мене ранок. За ніч вишиванка в холодильнику вже встигла просочитися. Ми навіть спробували, бо вже ніхто терпіти не міг. Зараз я відріжу шматочок і побачимо, яке кісто вишиванка в розрізі. Взагалі це надзвичайно смачно. Спогади дитинства. Дуже-дуже люблю це кісто. Рекомендую і вам. Подивіться, яка краса, друзі. Я думаю, вам сподобається. Ну, якщо сподобалось це відео, підтримуйте мене вподобайками, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!